Друзі, привіт! Вітаю вас на YouTube-каналі SVITLOFORUA. Сьогодні у нас продовження рубрики «Розгляд екзаменаційних запитань» і в нас друга частина із теми «Основи безпечного водіння». Це саме ті офіційно затверджені тести, які зустрінуться вам при складанні іспиту на посвідчення водія в сервісному центрі. Перед тим, як розпочинати, як завжди, хотів би подякувати усім нашим підписникам за те, що активно підтримують канал своїми вподобайками, коментарями, це дуже допомагає у його розвитку, а також вашими донатами. Друзі, нагадую, що відтепер на YouTube каналі є два рівні спонсорства. Отже, це є відданий прихильник і водій-професіонал. В описі до відео я залишу всю детальну інформацію, коротенько лише скажу, що рівень спонсорства відданий прихильник дає доступ до повного курсу правил дорожнього руху, а водій-професіонал вже також включає в себе і всі додаткові теми, які виносяться на іспит у сервісному центрі. Тому, якщо ви хочете максимально якісно підготуватися, я б вам рекомендував ось долучатися до розвитку каналу і в якості подяки мати доступ до усіх цих відео. Дуже дякую вам за підтримку. А ми розпочинаємо. Отже, 50-те запитання, на якому ми зупинилися минулого разу. Під час руху взимку всі рухи водія мають бути якомога плавнішими. Тут правильний варіант відповіді під першим номером, так, тому що під час ожеледиці, так, коли слизьке покриття, дуже небезпечно робити якісь різкі рухи, тому що це може призвести до заносу автомобіля і відповідності створення аварійної ситуації. 51 запитання. Ви можете подавати звукові сигнали в населеному пункті будь-коли, якщо вважаєте це необхідним. Тут у нас правильний варіант відповіді під номером 2, що ні. Чому саме так? Тому що ми можемо подавати лише коли є створення аварійної ситуації, якоїсь небезпеки, тоді подавати звуковий сигнал. Будь-коли нам не можна. 52 запитання. Ви повинні закінчити подавання сигналу світловим показчиком повороту безпосередньо під час виконання маневру повороту. Тут правильний варіант під номером 2, що ні. Ми закінчуємо подання показчиком тільки тоді, коли вже завершили поворот. Тобто ми повинні запам'ятати два основних таких моменти. Що якщо ми подавали сигнал рукою про якесь виконання якогось маневру, то руку ми забираємо перед початком виконання цього маневру, тому що рука потрібна для того, щоб обертати кермо. Якщо це здійснювалося світловим показчиком, то ми його вимикаємо тільки тоді, коли вже завершили маневр. Тому ще раз повторюся, в 52-му запитанні другий варіант являється правильним. Наступне, 53. Чому небезпечно залишати дах автомобіля неочищеним від снігу взимку? Тут третій варіант відповіді правильний, що перших два варіанти нам підходять, вони також є правильними. Сніг може потрапити на лобове скло нашого автомобіля і створити нам так обмежену оглядовість. Друге, це сніг може потрапити на інші автомобілі під час руху і також обмежувати видимість водіям. Тому цих два випадки є небезпечними.
54. Чим вищою є швидкість руху, тим більшою повинна бути дистанція до транспортного засобу, що рухається попереду. В 54-му перший варіант відповіді так, дійсності. Чому? Тому що на більшій швидкості ми дотримуємося безпечної дистанції, більшої дистанції, в зв'язку з тим, що і буде збільшуватися гальмівний шлях. Тобто, що чим більша швидкість, тим і більший гальмівний шлях. В відповідності і збільшуємо дистанцію до автомобіля, який рухається попереду. 55. Чи погоджуєтеся ви з тим, що при збільшенні швидкості у 2 рази гальмівний шлях збільшується приблизно у 4 рази? Так, досить часто учням тут не зовсім подобається формулювання, адже є такі певного роду арифметичні обрахунки, так, тому тут завжди рекомендую запам'ятати, що так. Це є правильний варіант відповіді. 56. З метою безпечного керування транспортним засобом водій повинен прогнозувати зміни дорожньої обстановки. В 56-му також перший варіант відповіді являється правильним, що так. Тобто водій завжди повинен враховувати, дивитися в напрямку руху, оцінювати ситуацію, яка є на дорозі, і бути готовим до зміни дорожньої обстановки. 57. Дозволений рівень алкоголю в крові водія в Україні не повинен перевищувати. Отже, тут правильним варіантом відповіді буде другий, що не більше 0,2 проміле. Тут можна сказати навіть так, що дозволений не більше 0,16 проміле, але також ще враховується похибка приладу, тому в цілому вже одразу ж написали, що не більше 0,2 проміле. Ну, але пам'ятаємо, що заборонено вживати алкоголь і керувати в стані алкогольного сп'яніння. 58. Водії з досвідом водіння понад 10 років можуть під час руху користуватися телефоном, тримаючи його в руці. Ні, це не так, це не відповідає дійсності, тому другий варіант відповіді являється правильним. Засобами зв'язку заборонено користуватися, тримаючи їх у руці під час керування транспортним засобом. Наступне запитання, 59. Як ви повинні вчинити, якщо зіштовхнулися з агресивною манерою водіння водіїв, що рухаються попереду? В 59-му у нас правильний варіант відповіді під номером 4, що все вище перераховане. Тобто зберігати спокій, максимально бути уважним, слідкувати за дорожньою обстановкою, повинні бути готові зменшити швидкість і також бути готовим зупинитися. Наступне, 60-те запитання. Цей автомобіль здійснює рух заднім ходом. Отже, тут у нас правильний варіант відповіді під першим номером так, тому що коли ми вмикаємо задню передачу, у нас позаду засвічується або два, або один білий ось такі у нас ліхтарі.
Наступне. На дорозі раптово з'явилася дика тварина. Ваші дії. В 61-му перший варіант відповіді правильний. Гальмувати та бути готовим до повної зупинки. Отже, тут також рекомендується гальмувати і залишатися в межах своєї смуги, не змінювати смуги ні вправо, ні вліво. І також я завжди рекомендую бажано перед цим розпочинати вімкнення аварійки, тому що ті, хто транспортні засоби рухаються позаду, якщо ви спочатку розпочинаєте гальмувати, а потім аварійку, вони можуть не встигнути зреагувати. Тому я завжди рекомендую учням спочатку вмикати аварійку, щоб уникнути аварійної ситуації, і ті, хто позаду, також встигали загальмувати. Наступне запитання 62. Якщо через сильну зливу в межах населеного пункту ви не можете продовжувати рух, то необхідно. Тут правильний варіант відповіді під першим номером, що зупинитися біля краю проїзної частини та увімкнути аварійну світлову сигналізацію. Ось саме такі дії будуть коректними. 63. Чи можна різко збільшувати швидкість під час руху в дощову погоду? Правильний варіант відповіді під номером 2, що ні. Ми повинні пам'ятати, що покриття у нас стає вже слизьким, тому навпаки різких рухів нам не потрібно робити. Всі дії повинні бути плавними. Плавний старт, плавна зупинка, щоб у нас не збільшувався таким чином гальмівний шлях. 64. Чи потрібно зменшити швидкість до та після проїзду цього дорожнього знаку? Тут досить часто учні в цьому запитанні помиляються, оскільки всі думають, що швидкість ми можемо зменшувати тільки перед дорожнім знаком. Але правильним варіантом відповіді тут є третій, що в обох випадках і лише перед початком, і після проїзду. Тому зверніть, будь ласка, увагу на це запитання. Наступне, 65. Ви наближаєтеся до перехрестя, ваші дії. Тут у нас правильний варіант під третім номером, тобто бути готовим до двох верхніх варіантів відповідей. Тобто бути готовим до того, що сигнал світлофору може змінити відповідності сигнал, так, там, з зеленого на червоний чи на жовтий. І також бути готовим до того, що водій зустрічного автомобіля може помилитися та продовжити свій маневр перед вами. Тому, власне, завжди і рекомендується водіям зменшувати швидкість при під'їзді до перехрестя, оскільки є дуже багато ризиків, і щоб ви могли швиденько відреагувати на якусь раптову зміну дорожньої ситуації.